Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Дітки, а давайте привітаємося з ведмедиком. Доброго ранку, ведмедику! Ведмедик розповідає, що він ніс для нас конверт, на якому були зображені геометричні фігури. Але дорогою вони загубилися, і ведмедик забув, які геометричні фігури намальовані були на конверту. І тепер ми не зможемо відкрити конверт. Давайте допоможемо ведмедику пригадати ці фігури. Ану, розгляньте уважно ці всі геометричні фігури. Що в них незвичайного? Так, вони недомальовані. Давайте домалюємо разом і назвемо їх. Ось це квадрат, а це круг, а це трикутник. Молодці, малята! А яка геометрична фігура у нас була першою? Подивіться уважно. Так, квадрат, молодці. А яка була другою? Круг, молодці. А яка третьою? Так, це трикутник, розумнички. Подивіться уважно, чим схожі між собою трикутник і квадрат. Так, молодці, у них є кути і сторони. А скільки кутів у квадрата? Так, 4, молодці. А скільки кутів у круга? Жодного, розумнички. А чим відрізняється круг від квадрата і трикутника? Подумайте. Так, у круга немає кутів і сторін. Молодці. Малята, а зараз я пропоную вам трішки розім'ятися. Встаньте, будь ласка, і тупніть стільки разів, скільки ви бачите квадратів на малюнку. Так, молодці. А зараз підніміть ніжки стільки разів, скільки ви бачите трикутників перед собою. Розумнички, а тепер стрибніть стільки разів, скільки ви бачите кругів на малюнку. Розумнички. Ну що, трошки розім'ялися, а тепер працюємо далі. Подивіться на картинку. Хто зображений? Так, це казкові герої. А якої казки? Ріпка, молодці.
А пригадайте, хто тягнув ріпку першим? Дідусь, молодці. А потім бабуся. Правильно. А давайте розкладемо наших героїв по порядку. Хто був першим? Дідусь, другим бабуся, третій онучка, четверта собачка Жучка, п'ята кішка і шоста мишка. Скільки героїв всього було у казці? Так, молодці, шість. А хто був першим, пригадайте. Дідусь. А хто останній? Мишка. Молодці, малята. Ви такі розумнички. До наступної зустрічі. Бувайте!